Я старший слідчий слідчого управління Головного управління Національної.
Тридцять два дев'яносто три.
На кухні будемо, так?
Типа потягніть його чи як?
А ну ходіть, покажете. Тут є теж долари.
Слідчими Тернопільщини спільно з відділом міграційної поліції Тернопільської області під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури здійснювалось досудове розслідування за матеріалами відділу міграційної поліції в Тернопільській області. В ході досудового розслідування було встановлено, що жителька міста Тернополя тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, маючи в наявності декілька квартир, які вона здавала подобово, набрала на так звану роботу дівчат та жінок з міста Тернополя та інших областей України. В ході досудового розслідування також було встановлено, що е, жінки та дівчата надавали інтимні послуги клієнтам, за які брали грошову винагороду від тисячі до тисячі шістсот гривень за годину. Е, також в ході досудового розслідування було проведено ряд санкціонованих обшуків, в ході яких було вилучено близько п'ятсот тисяч гривень. За результатами досудового розслідування матеріали кримінального провадження були скеровані до суду з обвинувальним актом за частиною другою статті триста третьої Кримінального кодексу України.